Ты меня засыпал.
Все.
Своей красотой.
Можете говорить.
Пленила меня.
Иди, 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 ты выступать должен, иди, четвертым будешь.
Детка, ты переживешь.
Там в бумажках надо найти орган ведения реестра избирателей. Найди сам себя.
Здравствуйте.
Чего так испуганно смотришь? Мы же еще только не начали.
Зато в эфире.
Мы еще только не начали.
Ну и пофиг.
Как только мы сегодня еще не начали.
И так не начали, и так не начали, и так не начали.
Да что ж такое?
Туда? Да, мабуть, не сюда.
Все. Привет.
Я в шоке.
Ты уже в эфире, поэтому присаживайся. Куда ты садишься так неудобно? А, неудобно, напротив камеры. Ты единственный, который будешь говорить точные цифры. Все остальные приблизительные.
А можно его, так сказать, вдоль потолка направить?
Результаты выборов ты зачитываешь сейчас. Результаты выборов.
Какие результаты?
Ну, которые на 10 утра завтра.
Нет, хорошо.
Не слушай, только на утро.
Но это хорошо, как всегда. Кратковременное хорошо.
Вы кто? Ай-яй-яй.
Наверное, да. Да он,
Как показывают опыт и практика.
А по-моему, не, это не он. Он над вами прикалывается. Это не он. О, я же говорю, даже табличка от него удирает. Стаканом придавить надо.
Что ж такое-то?
Что, не можешь вверх поднять? Не может встать?
Пальцем, пальцем.
Ну вот нет, тут Марианна.
Подожди, сейчас сделаем.
Те, которые сидят там, осторожно, вы уже давно в онлайне. Так что ответственно ведите себя.
10:00 я...
Олег, все, что могу делать. Вот.
Все, что могу, хорошо.
Паша, постпохмельный синдром. Постпохмельный синдром.
Надо откинуться.
Куда?
Получать, ну.
Извини, на любое слово. О, Саша, ты не услышал одной моей фразы. Мне повезло крупно. Да, по планированию дня. По планированию дня.
А можно еще вот?
Онлайн не надо было смотреть. Ты правильно садишься, твоя по центру. Ты по нарушениям. Так двигайтесь компактнее.
Пока как-то да. Вот.
Я его боюсь.
Не бойся, он тебя покусать не может. А ты его объесть можешь.
Я его?
Да.
Володя, он большой, но добрый.
Так, Владимир, ты можешь чуть-чуть
А вот Паша небольшой, но злой, так что терпи. Я же говорю, вас будут сдвигать.
Паша, ну
Так, вот ты рубашку.
Подрумянить никого.
Сейчас начнется Паша раздевается.
О, стриптиз это хорошо.
Вечером. У нас підсумкова.
О, вода.
Паша, отвечаешь за слова?
Хорошо, не на мою сказал. О, вода. Тебе твою принесли.
Паша, нам порадоваться за тебя или наоборот?
Наоборот.
Сильно наоборот. Куда? Ну давай ты сюда станешь.
А вот и не подеретесь.
Вот и не подеретесь.
Слушайте, на вас вся Украина смотрит в онлайне.
Ну, не вся.
Ну, кому надо?
Подозреваю, не только Украина.
То не электорат, мы на него не влияем. Начинайте с призывов, за кого голосовать, вы в курсе. Каждый за своего.
Я удачный ракурс выбрал.
Но не обидьте.
Ну, тогда я призываю, Юра, всех голосовать за Егора Лупана.
О, я знал.
Всем было хорошо. Всех стараюсь. Может, ты за меня Что-то я такое от Михаила слышал.
Господа, будем начинать?
Да.
Конечно.
Давайте, пожалуйста.
Кто первый?
А мы вот
Я поверну Крым. И Рим.
Мы в эфире.
Начинай.
Давайте
Или
Давайте, если вы спички потянете.
За микрофоном поверните в сторону. Шановні друзі, ми починаємо наш передвиборчий марафон сьогоднішній. Перший захід про те, як розпочалося голосування, як розпочалися вибори на Чернігівщині. Будь ласка, представнику Державного реєстру виборців України.
Доброго дня. Органами виконавчої влади вжито всіх заходів, щоб вибори на Чернігівщині пройшли, щоб було забезпечено належне його проведення. Хочу нагадати, що крім позачергових виборів президента України, у нас ще є ряд місцевих виборів по області, які також дуже важливі. Це обираємо 21 голову з 14 районів області. Міських голів Ніжина, Прилуки, Батурина, 4 селищних голів і 14 сільських голів. Значить, в списках виборців 864 тисячі населення. По області у нас 1104 дільниці, з них 1058 звичайних, 46 спеціальних, причому 39 з них знаходяться в спеціалізованих лікувальних закладах, 7 в установах виконання покарань і 2 в СІЗО. Відділами ведення Державного реєстру виборців було своєчасно забезпечено виготовлення списків попередніх і запрошень, а також уточнених списків. Все своєчасно було передано на дільницях. Тобто на всіх дільницях списки виборців є.
За оперативними даними, всі дільниці в Чернігівській області відкрилися своєчасно, затримок не було, надзвичайних подій також не було, суспільно-політична ситуація стабільна, проявів сепаратистських ніяких не зафіксовано зранку. В цьому році максимальна цифра була тимчасової зміни місця голосування 5,5 тисяч громадян виявили бажання проголосувати з різних причин не за місцем своєї реєстрації, а за місцем роботи або там, де вони вимушені бути в день виборів. Тобто відділами ведення забезпечено проведення цієї тимчасової зміни місця голосування, і вони згідно з законом, з посвідченням зможуть проголосувати на дільницях. Також велика частина з цієї цифри – це військовослужбовці. Є проблеми по включенню, були проблеми по включенню військовослужбовців до списків, тому що по закону до 19 числа відділи ведення реєстру включали в уточнений список, а ті, які прибули після 19 числа за рішенням суду, тільки могли включитися, тобто це вже залежало не від нас. Ну, сподіваюся, все громадянське суспільство зможе сьогодні проголосувати і віддати свій голос для обрання президента України. Дякую.
Дякую дуже. Євген, представник ОПОРи, проводить моніторинг виборів, будь ласка, мікрофони до себе поверніть.
Доброго дня. Доброго дня. Сьогодні громадянська мережа «Опора» розпочала короткотермінове спостереження за днем виборів. Безпосередньо на Чернігівщині в нас працює 53 короткотермінові спостерігачі, які діють і в обласному центрі, і в найменших дільницях, де є там сотня, трошки більше виборців. Тобто охоплена репрезентативна вибірка для того, щоб забезпечити повноцінне виконання процедури паралельного підрахунку голосів. Наразі всі спостерігачі прибули на дільниці, приступили до спостереження. У нас немає інформації про те, що були проблеми з відкриттям дільниць, допущенням представників мережі до спостереження або якогось обмеження їх прав на спостереження. Станом на цю годину є певні порушення, вони незначні, як на нас. Ну, по-перше, це та проблема, яка триває від учора, від дня мовчання, тобто не всюди прибрана агітація. Ну, про що можна говорити, коли я йшов на наш цей захід і у дворах на паркані висить зразочок чорного піару. Тобто, будь ласка, є на будинках розміщені агітаційні матеріали різних кандидатів. Друге, по 209 і 210 округах в окремих селах фіксують спостерігачі випадки, коли видають бюлетені не за паспортами. Інколи навіть ситуація буває така, що людина приходить з паспортом, паспорт навіть не дивиться. Ну, зрозуміло, досить, досить характерна ситуація для малих дільниць, дуже малі села, де всі один одного знають, вже знають навіть яка адреса, як звуть, коли людина заходить на дільницю. Позитив в цьому той, що на зауваження спостерігачів громадянської мережі «Опора» представники комісії реагують адекватно і усувають порушення. Ми будемо спостерігати в подальшому щодо масовості цих явищ. Ну і щодо цікавих подій, то у селі Повідов, це 209 округ, виборча дільниця 740824, перед початком ранішнього засідання в церкву прийшла жіночка, яка помолилася за початок роботи, щоб все було нормально, прозоро і, головніше, мирно. А ми розраховуємо, що так вибори і пройдуть. Ті очікування, які ми висловлювали на своїй прес-конференції напередодні заходу, вони поки що справджуються. Будемо продовжувати роботу, про всі виявлені порушення будемо повідомляти. Дякую.
Дякую. Будь ласка, представник КВУ.
До КВУ. КВУ. Я сказав? Да. Всім добрий день. Комітет виборців України на рівні з опорою спостерігає за ходом голосування. В Чернігівській області від КВУ спостерігає 160 короткотермінових спостерігачів. В принципі, стосовно того, як розпочалося голосування, є декілька цікавих фактів. Зокрема, на дільниці, яка знаходиться в 20-й школі, за 15 восьма прийшов свідомий громадянин, який вимагав права голосувати. Йому пояснили те, що дільниця відкривається о 8 годині, і попросили залишити приміщення для голосування. О 8 годині він вже мав право проголосувати, і одразу о 8:00 до дільниці прийшло 15 громадян. Тобто, в принципі, для ранку зазвичай це ситуація така унікальна, і це дає можливість передбачити, що явка громадян буде досить високою. З інших цікавих моментів, дільниця 74 10 90, це так само Чернігів. Секретар комісії загубила ключі від сейфу, тому ранішнє засідання було таким дуже форсованим, тому що за допомогою болгарок розпилювали сейф, забулися про те, що можна зателефонувати в МНС, і кваліфіковані спеціалісти дуже швидко відкрили сейф, але власними силами відкривали цей сейф. Але голосування розпочалося, дільниця відкрилася вчасно і, в принципі, голосуванню нічого не перешкоджає. З іншого Цікавий момент на дільниці 74 10 39. Чоловік, який внесений для голосування за місцем проживання, тобто це виїзне голосування, в 8 ранку він з'явився на дільницю, причому це дідусь похилого віку, глухонімий, який вимагав права надати йому голосування, і збирався цілий консиліум з приводу того, що намагалися дідуся відправити, пояснити йому, що він голосує за місцем проживання, відправити його додому, на що він пояснював, що в нього село, в нього робота, і йому він спеціально сам прийшов, аби реалізувати своє право вибору. Така ситуація. Загалом почалося, є проблема з забезпеченням транспорту по районам, по містам, тому в Чернігові вже на деяких дільницях відправилися машини для голосування на дому, аби всі дільниці встигли провести голосування. З іншого боку, щодо порушень, як сказав Євгеній, цілком справедливо те, що і чорний піар, і агітація кандидатів знаходиться на місцях, особливо там, де це розміщено в місцях, не встановлених законом для агітації. Зокрема, в Ніжині зараз будуть згодом фото, думаю, покажемо, висить агітація за кандидата в мери Салогуба, за Тимошенко. Є факти того, що біля дільниць громадяни агітують за кандидата в президенти Тимошенко, за її представника на посаду мера Салогуба. А на дільницях громадяни після голосування починають порушувати правопорядок, вигукуючи, що ви тут робите, голосуйте за Тимошенко. Тобто десь чи надто свідома позиція громадян, чи згодом ми зможемо з'ясувати, можливо, це буде носити якийсь системний характер. Стосовно місцевих виборів, виборів міського голови в Прилуках, в принципі, дільниці відкрилися, порушень поки що спостерігачі не зафіксували, ситуація більш-менш спокійна. І єдине, що по Ніжину і по Прилуках є питання, якщо до списку виборців на президентські вибори питань не виникає, то на місцеві вибори є питання. Тобто людям приходили запрошення на голосування по президентським виборам, але в списку на голосування в президентських виборах вони є, але в списках для голосування за міського голову цих людей немає, чи є якісь неточності. Тобто, я думаю, що протягом дня знову ж таки вже більш детально з'ясуємо, наскільки це масове явище, і будемо до вас доносити цю інформацію. Поки що в мене все. Передаю слово Павлу.
Можна я репліку відразу?
Я хочу сказати відразу по списках, чому різниця по місцевих виборах і по президентських, там, де проходять місцеві вибори. Справа в тому, що тимчасову зміну місця голосування, якщо по президентських виборах можна було змінювати за наявності заяви і документу, то по місцевих виборах змінювати не можна. Тільки на спецдільницях, єдиний нюанс, можна було міняти місце голосування. Тому оці розбіжності є. Тобто, якщо людина тимчасово змінила місце голосування по президентським виборам, вона потрапляє на іншу дільницю, за мера вона тут проголосувати не може по закону. Тому оці розбіжності і виникають. Дякую.
Павло, будь ласка.
Ну, я не думаю, що я щось нове додам до сказаного колег. У нас традиційна фраза на всіх виборах на Чернігівщині, слава Богу, є невеликі порушення, які суттєво не впливають на хід голосування. І я сподіваюся, що з цією фразою ми закінчимо наш сьогоднішній день. Ну, але в загальному, на щастя, не виправдалися ті, ну, певні побоювання експертних колах, які були, що на початковому засіданні, можливо, буде нехватка членів дільничних комісій. От, такої проблеми не було, хоча комісії сформовані з мінімальною кількістю і розподіл обов'язків між членами комісії не завжди, ну, скажімо, є адекватним, тому що дуже багато велике навантаження на членів комісії відбувається, і вони про це, ну, говорили під час навчання, які ми проводили. Це перше. Другий момент, можна говорити про те, що всі вибори розпочалися вчасно, ну, сам процес голосування міліція жодних фактів не зафіксувала. Проблема в тому, що не завжди члени ДВК можуть дозвонитися до окружної комісії, тому що є шквал дзвінків одразу йде, і не завжди вони можуть передати цю інформацію. Ми зараз очікуємо на перші результати явки, яке має бути на 11 годину. То побачимо те, що кажуть <clears throat> наші спостерігачі, що явка достатньо високою, люди дійсно йдуть на дільниці і хочуть зробити своє волевиявлення. Ну і за цими соцопитуваннями, які проводили напередодні виборів, явка має бути рекордною. Ну, побачимо, чи це буде так. Щодо ну, таких цікавих моментів, ну, скажімо, там в селі Сядрино у нас повідомили, що відбулося відключення електроенергії на дільниці, але все одно пройшло підготовче засідання в нормальному режимі і все одно комісія розпочала свою роботу вчасно. Щодо порушень агітації так званої в день виборів, в день тиші, то вона була і була в прихованих формах. Ми фіксували, і це можуть всі бачити, хто живе в Чернігові, це Бігборди, встановлені ще до Дня тиші "Жити по-новому", без прізвища кандидата, всім відомого, але ну, воно так чи інакше спонукає голосувати за певного кандидата, і ми це розцінюємо як порушення все ж таки, тому що це є нечесна конкуренція, коли людина всю кампанію йшла з одним гаслом, а потім в останній день прибрала просто своє прізвище, але так чи інакше в людей виникають стійкі асоціативні зв'язки саме з цим кандидатом. Щодо несистемної агітації, да, тобто комунальники не спрацювали адекватно, залишається ця агітація на стовпах, на під'їздах, це вже мінус і питання, скажімо так, до наших комунальних служб, які не забезпечили очищення приміщення, очищення міста і області від цієї агітації. В законі прямо про це сказано, що саме і вони так само мають це робити. Ну, що ще можна додати до цього всього? В принципі, я думаю, що день виборів має пройти спокійно і значних порушень ми не зафіксуємо. Дякую.
Дякую дуже. Чи є запитання до наших доповідачів сьогодні? Якщо запитань нема, то чекаємо на вас у другій годині на продовження нашого марафону і запрошуємо до чаю кави.
По журналисту тоже все такое.
Кстати, і Валерія Коновалюк, це також не можна вважати так.
Валерия Коновалюк, так.